Again. Брати участь сьогодні. Ми запросили лише випускників нашої попередньої когорти. Перше, як працює лідерське коло, це цілком добровільно. якщо ви сьогодні. Або, може, вже долучалися до нас під п'ятниці, то ми хочемо подякувати за таку участь. І це ваша відданість не лише перед Женевською освітньою фундацією, але перед вашими колегами. І тут основні принципи пояснення на екрані. Зараз я візьму документ. Якщо ви україномовні, я думаю, що когорта, яка завтра розпочинає, це україномовна когорта. Тому дуже важливо сьогодні для наших україномовних лідерів це зрозуміти, що означає взаємна підтримка та повага? А, це а, якщо ви а, Якщо ви готові нас підтримувати, то є різні варіанти участі. Зараз я підніму на екран посилання. А так я я написав посилання, і тобто ця повага та взаємна підтримка є різні варіанти цього. сьогодні ми не будемо вдаватися в подробиці про це, але ми будемо говорити лише про варіанти, Варіанти щодо наступної когорти та вправ рівне рівному, тобто ця когорта розпочинає працювати завтра, то є такий дуже щільний проміж... проміжпроміжок часу. І ми будемо звичайно ще говорити про все це. але сьогодні ми конкретно говоримо лише з випускниками попередньої когорти і для нас це буде велика честь, якщо ви з Можете брати участь у нашій другій, там навіть третій україномовній когорті. Також ми маємо англомовну когорту, що розпочинає в листопаді. А, ви можете брати участь або як фахі, запрошений фахівець, або як модератор. Якщо ви хочете добровільно брати участь як запрошений фахівець, ви можете брати участь у сесіях та слухати їх. ви можете ділитися досвідом під час сесії, а також так факультативно ви можете писати ваші міркування та відгуки про одну або більше сесій. <прохи> Другий варіант це пропонувати сесію, де ви <прохи> персонально ділитеся своїм <прохи> власним досвідом. Якщо ви хочете провести таку сесію, щоб поділитися вашими знаннями з цією когортою, і або якщо ви хочете, або інший варіант брати участь як запрошених фахівець. І третій варіант це надавати відгуки тим учасникам, які не отримали відгуки від їхніх колег у когорті. То якщо на жаль вони їх підвели їхні колеги і вони не отримали відгук, то ви можете надати відгук. Тобто, також варіант де бути ментором, це коли ми зв'язуємо вас з одним або двома. Новими учасниками когорти і ви можете з ними зустрічатися. ви з ними можете домовитися і це працювало дуже добре раніше ви можете домовитися з ними зустрітися в якихось певних точках під час їхнього їхньої роботи або надати їм доступ до вас під час роботи зі своїм кейсом або ви можете домовитися так, щоб ну, про такий режим роботи, який вам найприйнятніший. Содат ізвіментор опшен, тобто це ментор або наставник. Наставник, якщо ви е, вирішите працювати як наставник, і саме про це ми сьогодні надаємо даємо поради сьогодні. Um, і третій варіант це працювати як модератор um, і це важливо не лише на другий та третій день, це коли ми запрошуємо випускників. Вести сесії в якості модератора Це коли вони діляться на групи, і там треба, щоб хтось був у групах, їхнім модератором вести запис їхніх ідей, і це надає їм можливість більше концентруватися на своїх випадках. також звичайно це все дуже гнучко. Якщо ви можете лише Одну сесію в одній сесії брати участь як техніч в якості технічної підтримки. Якщо, скажімо, вони вже зайшли в луги кут, і а, ви можете їм розказати, що ви також мали труднощі або розказати їм про проблему з платформою і якщо вони почують як ви поралися з вашими проблемами це дуже їм їх підтримає а третій варіант це надавати підтримку як рівний рівному тобто слухати підбадьорувати інших заохочувати для того щоб найкращі практики захисту дітей <плес> були втілені під час цих сесії, і це дуже важлива роль, особливо якщо ви маєте досвід з безпекою для дитини з обезпеченням дітей для того, щоб підтримувати стандарти і якщо ви бачите, що якісь проблеми, то щоб ви могли втручатися. Я тепер зупинюся і запитаю чи ви маєте якісь конкретні запитання, і найважливіше, якщо ви думаєте, що ви зацікавлені в одній з цих ролей, або може більш ніж в одній, напишіть в чаті. Чи були б ви зацікавлені працювати як наставник, як гід або як фасилітатор модератор напишіть це або українською, або англійською у чаті. І Знову? Ви uh, можете підійти до цього якомога гнучко. Якщо ви можете брати участь лише в одній сесії, ми можемо про це говорити. Також Ці uh, uh, українські когорти дати українських когорт uh, зараз показані на екрані. Uh, для україномовних будь ласка, подумайте, чи можете, чи ці дати вам підходять. Якщо ви йдете у відпустку, то звичайно ці дати, то звичайно це вам не дуже підійде. Також ми маємо англійську когорту в листопаді, але ми маємо українську когорту в жовтні та у листопаді. І це надає вам важливість продовжувати вчитися для як випускник. Усі наші випускники, вони дуже цінували цю можливість продовжувати участь, і ми звичайно будемо визнавати ваш, вашу підтримку. Uh, і будемо запрошувати guides, вас uh, також сертифікувати вас, uh, uh, щоб ви формально могли the, uh, працювати як гід uh, наставник. Ми тепер бачимо різні варіанти. Так я знаю, що and вам and треба and буде мати час подумати that that про це. І це добре. І основне, що я хотів вам сказати, це подумайте про вашу добровільну участь і з реалістичної точки зору, що ви реально зможете зробити в ці дуже щільні проміжки часу. І подумайте про, може, якийсь конкретний внесок, який ви можете зробити. Звичайно, для деяких це буде дуже. Це забагато, тому що вони дуже зайняті, і це нормально. Але ми хотіли надати цю можливість. Тому ми хочемо запитати, Інна. Я розумію, що ви хочете всі три ролі, але ви робити. Ще не знаєте, як uh, so будете зайняті, але ви що найменше будете наставником. Дуже добре. Ну, ми хотіли вам сказати, що ті, хто вже брали участь в програмі, вони найкращі гіди, тому що ви вже мали досвід. на практиці, ми будемо просити надавати нам відгук кожної п'ятниці, як іде. Цей процес, як ви змогли підтримати когорту, і, і як ми можемо підтримати вас, і ми попросимо вас прийти на один чи два дебрифінги, коли ми командою зустрічаємося, обговорюємо, як пройшли, як пройшли, як пройшли іде програма, і ми будемо просити вас робити все можливе, щоб підтримати когорту. А ми будемо просити вас реально думати про ваш час. Ми завжди маємо одного чи двох випускників, які кажуть, що вони все готові робити кожного дня, але вони також мають роботу родину, і це не реалістично. Тому ми просимо вас реалістично. Подумайте про якийсь маленький внесок, який ви можете зробити. За замість як намагатися зробити все. Ми маємо людей. Які дуже багато нам допомогли і підтримали, ви будете знати, яка роль вам найкраще підходить. І, звичайно, є також зобов'язання щодо конфіденційності, убезпечення комунікації, І ми думаємо, що це чудова можливість професійного розвитку, і ми просимо вас. Залишатися відкритими для нових ідей та підходів і останній слайд це про відгуки, зворотній зв'язок та послідовність, тобто навіть незалежно від вашого рівня досвіду, якщо ви займаєтеся правою рівнею рівному, ви знаєте, що це означає, і ви знаєте, який це процес, то ми. Сподіваємося, що ви знайдете щось, що вам подобається. Тобто не думайте про це як обов'язок. Ми сподіваємося, що вам сподобається це робити, і це поглиб поглибить ваш інтерес в цій темі і допоможе вам покращити себе свої навички, коли ви повернетеся до роботи з дітьми. І останнє коли ми просимо, ви може, може бачили ці слайди в п'ятниці, коли в нас було лідерське коло. Ми будемо говорити про повний цикл навчання і це особливо наступного року. Це буде підтримка професіоналів у їхніх маленьких проєктах, і це модель безперервного розвитку, і ми будемо підтримувати вас в розвитку в розробці місцевого проєкту. І ми будемо тоді активно шукати фасилітаторів для цієї стадії програми. Звід. Звичайно, випускники, які вже робили внесок як волонтери під час під, плані підтримки інших когор, ми будемо звичайно до вас підходити, звертатися і просити, чи можете ви надати ваш час також у 2025 році, коли ми будемо шукати нових фасилітаторів, і за це також ми платимо це звичайно буде більш гнучко і якщо ви будете в нашій команді працювати як Консультант, який отримує плату за роботу, ми звичайно будемо вимагати більше. і для того, щоб наші студенти отримали більше, якомога більше користі. А якщо є запитання або коментарі, то зараз буде добрий час це зробити. Так, to... yep, Ось ще один слайд. Um, so запрошення для випускників. Okay, Я бачу, що є запитання. Дуже добре, що вже є зацікавленість. Так, ми будемо це розповсюджувати через електронну пошту якщо uh, ви uh, хочете бути фасилітатором, то ви маєте варіанти. Ви можете uh, робити це у цій наступній когорці у вівто, по вівторках та середах. Всі будуть розбиватися на групи і Як випускник, ви можете бути добровільним фасилітатором або вести запис цих груп. А у четвер це у вівторок та середу. А у четвер та п'ятницю ми маємо групи підтримки рівне рівному Там є два варіанти: перше це підтримувати з технічної точки зору і це для тих хто uh, uh, вже the готовий зупинити їхню участь, тому що вони мають дуже багато технічних проблем. або або підтримувати як рівне рівному, тобто слухати, заохочувати всіх ділитися своїм досвідом, тобто не обов'язково ділитися вашим досвідом, тому що ми хочемо надати простір новим учасникам, але ваша роль буде в тому, щоб заохочувати їх, ділитися власним досвідом. і ми звичайно, хочемо знайти наставників та. Результаторов і для англомовні когорті. І на, ви кажете, що ви заповнили форму для наступної когорти, але ніхто вам не відповів. Ми це перевіримо. Тетяною, Тетяна, Я не знаю на яку форму ви посилаєтеся, але ми звернемося до вас. Чи є ще запитання? якщо хочете щось сказати, у нас сьогодні маленька група лише 16 в кімнаті, але це вже дуже чудово. звичайно, ми надаємо практичну інформацію сьогодні, щоб ви могли вирішити, чи це вам підходить. чи ви хочете це робити? тому, що дуже ключовим моментом в. З цих ролях те, що ви so хотіли це робити. І ось різні графіки, тобто ці дати, це залежить, чи ви можете мати час під час цих періодів для того, щоб це було дуже змістовно. Так, чудово. Окей, so I have not sent. Ені лінкс, я не я ще не відправляв Сюзан посилань, не знаю, про що ви говорите. Але тому що когорта розпочинає завтра, я буду просити Юлію, вона буде фасилітатором, основним фасилітатором цієї когорти і перший випускник, який запитався в групу фасилітаторів, це Ірина Штерман. І ми також запрошуємо вас поставити запитання або прокоментувати, чи вам щось потрібно, а щоб на вам полегшити ваш вибір. То будь ласка, а ви маєте пріоритет. Але якщо ні, то ми маємо Юлію та Ірину, і ми запрошуємо їх. Юлія, будь ласка, Привіт, Редо. Сьогодні я маю поганий зв'язок у зумі І я зв'язуюся з телефоном. Дуже рада бачити всіх і рада бачити, що ви зацікавлені співпрацювати. Could you please uh could you please repeat the question? Реда, well, яке було ваше питання? Like for, to, to, uh, Юлія, що б ви uh, хотіли сказати uh, будь-кому в цій кімнаті, який розмірковує про свою участь у uh, якості really випускника? б ви хотіли їм сказати, чи щось може їм допомогти, чи ви хотіли сказати випускнику, який розмірковує про свою участь. Звичайно, я б хотіла, щоб люди долучалися і підтримували нам. Звичайно, це дуже швидке рішення, тому що когорта розпочинає завтра, і ну, буде абсолютно нормально, якщо ви на початку хочете просто бути спостерігачем. І ви можете написати мені, якщо ви маєте запитання щодо цієї ролі. Але якщо ви хочете розпочати, як просто спостерігати, а потім долучатися до окремих груп, відповідати на запитання. Якщо ви подумаєте, коли ви були в вашій когорті, і вас розбили на групу, і ви думали, як говорити про ваш кейс. То мені буде приємно, якщо ви будете підтримувати групи в цьому, або виступати більш в активній ролі. вибачте, хтось говорить. А, також. Ми маємо багато технічних а, сесій, та також сесії рівно рівному для того, щоб підтримувати учасників. І я буду uh, рада okay, поділитися обов'язаннями. Обов а тепер хай Ірина щось скаже. Так, Ірина. Ми хочемо також вас відпривітати, бо ви були першою випускницею, яка Стала працювати with з нашою командою. Ми хочемо uh, uh, вас привітати і what надати вам можливість привітати the нових випускників. Які відчуття ви маєте як людина, яка має дуже багато досвіду в сфері освіти? Що ви хочете поділитися? Чим хочете поділитися? Мені дуже хочеться це робити разом з Юлією, як суперкоманда, але той час той самий час як запрошений фахівець найважливіше, це організовувати учасників, щоб вони були більш активними. Я та Юлія. Ми будемо намагатися заохочувати учасників, щоб вони говорили, але в той самий час тому що це Україна, все може трапитися, може не бути світла чи інтернет зв'язку. Це дуже гарно мати гідів, які можуть втручитися. І нам не треба чекати, чи є хтось, хто може поділитися досвідом. А для запрошених фахівців важливо знати, що треба весь час бути дуже уважними до того, що трапляється під час сесії, щоб бути в темі, і щоб продовжувати тему. Дякую, Ірина Ми маємо ще шість хвилин. Нам дуже подобаються ці дуже короткі сесії. Бо ми ми маємо час зробити навіть не менше ніж впродовж години. І у нас також є дні, коли у нас ми збираємося більш на довгий час. Ми маємо ще шість хвилин. Я думаю, важливо почути від Шарлот. А координувала наші програми вже сім років. Це програми, коли успішні випускники е, е, запрошуються підтримувати нові нові когорти. і е, більш ніж половина випускників добровільно uh, хочуть, хочуться uh, підтримувати нові когорти. в цій даній програмі пропорція трохи менша, uh, але Шарлот може розповісти, uh, як випускники підтримують okay, нові когорти. Дякую, Редо. Для мене uh, uh, перший uh, крок uh, empathy, uh, це so, мати співчуття Обто поставте себе на місце нового члена когорти і подумайте, як ви себе почували, коли ви почали першу когорту, які труднощі ви мали, тобто допомогти цим учасникам подолати їхні труднощі а іноді те, що потрібно, це заохочення. Uh, щоб вони почули, що особливо, якщо вони відчувають, що це забагато пресингу, і вони не зможуть продовжувати, то надати їм таке заохочення. По друге, це перед тим як допомагати комусь, в чомусь uh, упевніться, що ви маєте всю інформацію, щоб ви змогли їх їм порадити. І Якщо ви відгукуєтеся на якесь прохання в телеграфії, то а потім зверніться до них до них ще раз. Запитайте, чи їм допомогла ваша порада, чи вони змогли подолати свої труднощі. Тобто, перше, це мати співкуча, ставте себе на місце, коли а друге, це Мати практичні навички, тобто що вони вас питають, щоб ви знали яку інформацію ви можете їм надати. і ще я могла б говорити дуже довго, але це ці дві речі дуже корисно. Дякую, Шарлот. Я сподівався говорити <послужен> з вами. А, з одним учасником, але а, Маємо технічні проблеми. Я буду надсилати інформацію про сесію. Що завтра буде посилання, де ви можете заповнити форму, що саме ви як саме ви хочете доєднатися, і в якій ролі. Якщо після сьогодні сесії ви вирішите, що ви не можете допомагати то звичайно тоді ігноруйте наступні повідомлення, тому що вони будуть переважно для людей, які вже заповнили форму, і ми, будемо запит... Ми потім будемо ще розсилати запити про підтримку когорти в листопаді. З yeah, деяких yeah, причин це все дуже швидко зараз щодо завтрашньої когорти, але я б ще раз скажу, що це має бути від серця. Ви маєте бути готові це робити. І реалістично подумати, що ви можете реально зробити краще, зробити один конкретний внесок, аніж намагатися зробити все. Але ми дуже вдячні, і найважливіше це знати гептам, що учасники можуть знати, що хтось з попередніх учасників готовий їм допомогти, і це саме і називається рівний рівному. То, якщо немає наступних питань, Так, ми розповсюдимо графік. І після сьогоднішньої сесії, якщо ви зареєструвалися, ви отримуєте. Реда, я також хочу додати для україномовних поле Ви для вас є український канал в телеграмі, там є сучасна інформація, поточна інформація, яка надається всім, хто зацікавлений підтримувати когорту з завтрашнього дня. Так. І ми будемо мати переклад, але лише першу годину. Але якщо ви англомовна людина і ви хочете послухати, як україномовна когорта що вони роблять, ви зможете мати переклад, і ми будемо це пропонувати також випускникам. А, а інакше когорта буде закрита. Якщо ви не висловили зацікавленість, то ви не зможете долучитися. Ми маємо так. Ви хочете щось сказати? учасник з мікрофоном тайм маємо цю швейцарську пунктуальність, а то я дуже вдячний сподіваюсь вам було корисно почути цей брифінг і також ми будемо надавати вам посилання для другої та третьої когорти більш завчасно дякую